А я зараз їду в командировку на село теж беру все, ну все.
Я дуже вдячний, що є такі люди, які піклуються не тільки про себе. Звичайно, це для нас, велика пенсіонерів, старих людей, велика допомога.
Протягом 5 років у Рівному готують безкоштовні благодійні обіди для людей, які опинилися у скруті. Сьогодні меню святкове, адже гарячим обідам вже 5 років.
Свята готує дуже вкусно і щиро, щиро і щедро. Дякувати Богу, що є такі люди і є такі організації добровільні, що допомагають людям.
Десятирічна Анна вже рік допомагає робити благодійні обіди.
Я вже тут кожну суботу роблю благодійні обіди, вже тут роблю рік. Трохи буває іноді складно, бо сильні морози зимою. Та ми досі тут, у нас вже 5 років. Я допомагаю просто зі щедрості, бо мені так хочеться. Іноді просто зробити добре діло, допомогти комусь.
Волонтерка та організаторка гарячих обідів Світлана Кириліна каже, благодійні обіди існують лише завдяки людям, які допомагають закуповувати продукти.
Перших 3 роки так, за свої кошти з чоловіком. Люди були, що привозили, допустимо, там овочі, фрукти, так? А зараз вже ви бачите, скільки людей приходить. Це дуже багато людей і завдяки людям ми готуємо, надаємо благодійний обід. Тільки завдяки людям небайдужим ми зараз тримаємося.
Святковий обід влаштовують не вперше, ділиться Світлана Кириліна.
Ми святкові благодійні обіди кожну річницю. Ми святкові благодійні обіди робимо на Пасху, на Різдво. Ми стараємося, от до нас і дітки приходять, ми стараємося робити святкові, щоб люди в такий час важкий, щоб вони знали, що є підтримка у них. Святковий благодійний обід відрізняється від простого благодійного обіду, що ми тут додаємо фрукти, торти, додаємо солодощі. Діткам подаруночки ми роздавали на Різдво, теж давали пакуночки, м'ясні пакунки, там була колбаса людям, бочок. В кожному пакуночку і та кожній людині ми роздавали. На Пасху ми роздаємо паску, яйця, теж пакуночки м'ясні.
Отримати безкоштовний гарячий обід рівняни можуть щосуботи о 14-й годині по вулиці Соборній біля пивзаводу. Вікторія Стадничук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.